Коли даєш милостиню, коли молишся, коли постиш, пильнуй, щоб робив це в Тайні, бо Отець твій бачить таємне. Увійди в таємне, це запрошення, з яким Ісус звертається до кожного з нас на початку великопісної подорожі, увійти в сокровенне. Означає повернутися до серця, як закликає пророк Йоїл. Це мандрівка ззовні всередину. Щоб усе, чим ми живемо, в тому числі наші стосунки з Богом, не зводилося до зовнішнього до рами без картини, до якогось зовнішнього шару душі, але виходило зсередини і відповідало порухам серця. Тобто нашим прагненням, нашим думкам, нашим почуттям, істоті, начала нашої особи, тому Великий піст занурює нас у купіль, очищення і порожнечі. Він хоче допомогти нам зняти весь макіяж, все, у що ми одягаємося, щоб здаватися. Пристойними, кращими, ніж ми є насправді, Повернутися до серця означає повернутися до свого справжнього я і представити його Богові таким, яким воно є, відкритим і оголеним. Це означає зазирнути всередину себе і усвідомити, ким ми є насправді, скинути маски, які ми часто носимо. Сповільнити темп нашої гонитви, прийняти правду про себе. життя це не гра за ролями, і Великий піст запрошує нас зійти зі сцени, де відбувається гра, аби повернутися до серця до правди про те, ким ми є. Ось чому сьогодні в дусі молитви і смирення, ми отримуємо попіл на наші голови. Це жест, який хоче повернути нас до сутнісної реальності нас самих. Ми порох, наше життя подібне до подиху. Але Господь, він і тільки Він не дозволяє йому зникнути. Він збирає і формує порох яким ми є, щоб він не був розвіяний поривчастими вітрами життя і не розсіявся в безодні смерті, попіл, яким посипають наші голови, запрошує нас наново відкрити таємницю життя. Він говорить нам, поки ти носиш броню, яка закриває твоє серце, ховаєшся від, під масками. Використовуючи штучне світло, щоб показати себе непереможним, ти залишатимешся порожнім і безплітним. Коли ж навпаки матимеш відвагу схилити голову і зазирнути в глибину себе, тоді відкриєш присутність Бога, який любить тебе від віку. Зрештою, броня, яку ти сконструював для себе, розсиплеться, і ти зможеш відчути, що тебе люблять вічною любов'ю. Сестро, брате. Я, ти, кожен з нас. Ми люблені вічною любов'ю, ми порох, в який Бог вдихнув подих життя, земля, яку він сформував своїми руками, порох, з якого ми воскреснемо до нескінченного життя, приготованого нам у вічності. І якщо в поросі, яким ми є, горить вогонь Божої любові, ми відкриваємо, що ми створені з цієї любові і що ми покликані любити, любити наших братів і сестер, які є поруч з нами, звертати увагу на інших, проявляти співчуття, чинити милосердя, ділитися з тими, хто потребує. Тим, ким ми є, і тим, що маємо, Ось на чому милостиня, молитва і піст не повинні зводитися до зовнішніх практик, але це шляхи, які ведуть нас назад до серця, до суті християнського життя. Вони дозволяють нам відкрити, що ми є порохом, який любить Бог. І роблять нас здатними розсипати ту ж саму любов у порох багатьох повсякденних ситуацій, щоб у ньому відродилася надія, довіра і радість. Святий Ансельм Кентерберійський уродженець Аости залишив нам таке заохочення, яке ми цього вечора можемо зробити своїм. Відірвися на мить від своїх занять, сховайся від метушні власних думок, звільнися на мить від обтяжливих обов'язків, не думай про тривоги, які тебе пригнічують. Віддай себе на мить Богові і відпочинь у ньому. Увійди в кімнату свого духа, викинь звідти все, крім Бога. І того, що дозволяє Його шукати. Зачини двері і шукай його. Тепер усім серцем скажи Богові, Твого обличчя шукаю, Господи. Тепер усім серцем. Тож прислухаймося в цей великий піст до голосу Господа, який ніколи не втомлюється, повторювати нам, увійди у потаємне, повернися до серця. Це спасенне запрошення для нас, які часто живемо поверхнево. Прагнемо бути поміченими, завжди потребуємо, щоб нами захоплювалися і цінували. Самі того не усвідомлюючи, ми відкриваємо, що більше не маємо прихованого місця, в якому ми могли б зупинитися і захистити себе. Занурені у світ, де все навіть наші найпотаємніші емоції та почуття, має стати соціальним. Але як може соціальним бути те, що не лине з серця навіть найтрагічнішим та найболючішим пережиттям, загрожує те, що не матимуть таємного місця, яке би їх оберігало? Це має бути на показ оголене, віддане, на поталу пліткам дня. І тут Господь каже нам увійти в те, що приховане, повернися до свого нутра, саме туди, де також оселилося багато страхів, провини і гріхів. Туди Господь зійшов, щоб зцілити і очистити тебе. Увійдімо до нашої внутрішньої кімнати, там, де живе Господь. там, Приймається наша неміч там, нас люблять беззастережно. Повернімося, брати і сестри. Повернімося до Бога всім серцем. У ці тижні Великого посту знайдімо місце для молитви мовчазної адорації, якій ми якій ми залишаємося слухаючими в присутності Господа. Як Мойсей, як Ілля, як Марія, як Ісус, Прислухаємося з серцем до того, Хто хоче сказати нам у тиші. Я твій Бог, Бог милосердя і співчуття, Бог прощення і любові, Бог ніжності і турботи. Dio e non te stesso, non Ne osuđuj sebe, ne zasuđuj sebe, te ne, te sebe te ne vidkedaj sebe, Дозволь моїй любові торкнутися найглибших і найпотаємніших закутків твого серця і відкрити тобі твою власну красу, красу, яку ти втратив з поля зору, але яка знову стане видимою для тебе у світлі мого милосердя. Господь кличе, прийди, прийди, дозволь мені витерти твої сльози. Дозвольмо їм устам наблизитися до Твого вуха і сказати тобі, Я люблю тебе, я люблю тебе, я люблю тебе. Я люблю тебе». Не біймося скинути з себе мерський одяг і повернутися до серця, до того, що є найголовнішим. Брати і сестри, подумаймо про святого Франциска, який, скинувши з себе одяг, прийняв усім своїм єством Отця Небесного. Визнаємо себе таким, якими ми є, порохом, який любить Бог, і через нього ми відродимося з попилу гріха до нового життя в Ісусі Христі та Святому Дусі.